Ви натрапили на канал про літературу. Перед вами сидить Анастасія Філь. У цьому відео я розповім про нігілізм у літературі і окреслю загальні риси нігілістичного героя на основі романів Панаса Мирного, повісті Панаса Мирного «Лихі люди» та роману Селінджера «Ловець у житі». І перейдемо одразу до справи, до розгляду поняття, що ж таке нігілізм. Є декілька визначень, розуміння і окреслення загальних тенденцій, що таке нігілізм. Перше – це заперечення існування об'єктивної основи для визнання суспільної норми моралі. Тобто в цьому визначенні акцентують увагу лише на моральній стороні суспільства. Друге визначення – заперечення загальноприйнятих норм, цінностей, ідеалів та культури загалом. Друге визначення більш повніше, більш масштабніше і краще окреслює розуміння, що таке нігілізм. Нігілізм має свої початки ще в античні часи, коли було неймовірне нагромадження різних філософських ідей, різних цінностей, коли вони були дуже у гострих стосунках між собою, постійна критика тої чи тої філософської ідеї і натомість немає заміни. Тоді в дію ввійшов нігілізм, який заперечував усі е, ідеї моралі, загальної поведінки, цінностей, культури, які існували до нього. Проте не слід вважати, що це є тотожністю до анархізму. Вони не заперечували жодні правила, вони піддавали сумніву і заперечували попередні норми, але натомість створювали простір, сферу для розвитку нових філософських ідей, нових, нового розуміння того, як повинно розвиватися суспільство в майбутньому, зовсім недалекому майбутньому. Нігілізм – це нонконформізм. Так, це вихід за певні норми, це вихід за загальні прийняті моделі, це ем, бажання людини обирати для себе цінності, це бажання людини обирати для себе сфери впливу, в те, що вона хоче вірити. Тобто це проти будь-якої заангажованості і будь-якої нав'язаності ідей. Нігілізм, якщо ви зрозуміли, про що я говорю, дуже популярний в наш час. І дуже популярне поняття і е, вживання цього терміну героїв-нігілістів в модерністському і постмодерністському періоді, коли гостро постала проблема про те, що варто зруйнувати минулі тенденції розвитку, варто переосмислити поведінку людини, етичні певні нюанси і усе те, що я перераховувала раніше. Це завжди кризи, це завжди конфлікти. І це не лише пов'язано з філософією, це політика, це геополітика, це м- зв'язки людей між собою, це спілкування людей між собою, це зміни в самому суспільстві через внутрішні і через зовнішні певні чинники. Дуже цікаво про нігілістів відкликався і загалом тлумачив нігілістів відомий філософ Ніцше. Ну, загалом Ніцше був дуже цікавим і неоднозначним філософом свого часу, залишається ним донині. Він говорив про те, що нігілісти – це абсолютно вільні люди. Вільні люди від того, що про них подумають. Вільні люди в плані вибору філософії, в плані вибору себе, в плані вибору реалізації, в плані вибору цінностей. В цінності входить і спосіб мислення, і спосіб буття. Тобто це вільні люди. І Ніцше говорив, що до цього потрібно прагнути. Щоб детальніше зрозуміти, що таке нігілізм, давайте перейдемо до прикладів. На текст, в тексті художньому зрозуміти, що таке нігілізм, краще і легше. В українській літературі дуже чітким, красномовним, структурованим образом героя-нігіліста є Петро Телепень з повісті Панаса Мирного «Лихі люди». Це стовідсотковий нігілізм. І якщо вам цікаво щодо цієї повісті, то це з розряду повість української класики не про село, про інтелігентів. Так ось, наш Петро ще з маличку пообіцяв батькам, що буде навчатися, що здобуде хорошу професію і буде забезпечувати їм безбідну, прекрасну старість, що він і зробив. Але виявився маленький нюанс. Під час навчання наш Петро Телепень навчився критично мислити, не марнувати своє життя на ілюзії та утопії. І, знову ж таки, побічна реакція цих усіх умінь, навичок та компетенцій вилилася в тому, що він не хотів мовчати. Він писав трактати про те, як повинно розвиватися суспільство. Він писав трактати про те, що в теперішньому суспільстві не так, і що варто звернути на це увагу. Зрозуміло, що владі в тисяча вісімсот сімдесят другому році це не могло подобатися. Тим паче роками раніше, що є люди, які вміють мислити, що є люди, які вміють формувати свою думку і виливати її на папері.
Він е, говорив про те, я говорю про Панаса Мирного, в своїй повісті «Лихі люди» говорив про те, що варто переосмислити освіту, варто переосмислити методику навчання. Схоластика і побої – це не навчання, це зубріння, яке нікому не потрібно. Також він говорив про дуже різку, різку, глобальну і масштабну прірву між суспільними верствами, що селяни як були бідними, так і бідними залишилися, що нічого хорошого, ні реформи, ні скасування кріпосного права їм не принесло, тому що зі скасуванням кріпосної повинності натомість їм прийшов сорок дев'ять років виплати своєї ж волі. Про це говорить Телепень, про це говорить Панас Мирний. На противагу нашому нігілісту Телепню та його товаришу Жуку, він був не один в своїх ідеях, є два персонажа – це Попенко та Шестірний. Попенко вислужився на батюшку, на попа, і єдине, що його цікавило в попівській діяльності, це гроші. Тут вже йде критика релігії від нашого Панаса Мирного. А Шестірний пішов ще далі. Він став тією людиною, яка виловлює, саджає і, напевно, що в результаті засуджує на розстріл таких, як Телепень. Телепня він не розстріляв, тому що Телепень покінчив життя самогубством. Він повісився. Він не міг винести тієї реальності, яку він бачив. Він не міг винести і залишити непоміченим для себе, як для людини з критичним мисленням, як для людини, яка хоче змінити світ, те, що вона безпомічна, те, що вона не має підтримки, і те, що по факту для влади, для вищих каст вона чужа і непотрібна людина. І нігілізм зазвичай закінчується трагізмом, трагічно. Або люди підгинаються під систему, або людей знищує система, або вони знищують самі себе. В Телепня вийшло те, що він знищив сам себе. Панас Мирний дуже чітко, дуже красномовно, він дуже емоційно передає усі переживання Телепня. Він описує дуже багато явищ, які варто змінити в українському суспільстві. Я їх вже перерахувала. Це ставлення до освіти, це ставлення до релігії, це ставлення до етики і навіть частково до якоїсь такої ідеї побратимства, тому що всі ті чотири людини – Телепень, Попенко, Жук, Шестірний – жили в одній кімнаті, коли навчалися в е, колегіумі, в коледжі, перепрошую, запам'ятувала. І вони були недружні, вони підставляли один одного лише заради того, щоб вийти по головах на той рівень життя, який вони хочуть мати. Ніякої етики, ніякої поведінки, крах моральності, крах віри в краще майбутнє. Це все говорив <laughs> Мирний вустами і ідеями Телепня. І Телепня він знищив як ідею про те, що нігілізм е, не має хорошого кінця, і нігілізм не має утопізму, і нігілізм – це, можливо, і жертвоприношення. Е, Зовсім інша кінцівка в нонконформістському романі Селінджера «Ловець життя». Це також нігіліст, головний герой нігіліст. Йому не подобається мораль, йому не подобається етика сучасної молоді щодо один одному. Йому не подобається освіта, методи освіти, йому не подобається кінечний результат освіти Голдену. Йому не подобається відношення до жінок. Йому не подобається, що нехтують багатьма проблемами сучасності, суспільних, політичних, геополітичних, те, що може призвести до катастрофи нації майбутнього. Його це турбує. Йому мало купити круту машину, заправити бензином, покатати дівчину десь там на сході, заході сонця, зайнятися зрозумілими справами з тими дівчатами, йому було цього мало. Американська мрія зазнала краху в романі Селінджера. І як закінчив головний герой Селінджера? На нього був тиск. Це його маленька сестра. Це той тиск, який змусив Голдена переосмислити життя, трішечки підігнутися, трішечки підім'ятися під систему. Можливо, якби не вона, він би зробив так, так, як хотів. Втік від реальності в якесь глухе село, в самітній будиночок і проживав життя так, як Селінджер, який також свого часу покинув все і віддався релігії, здається, буддизму. На Голдена натиснула. Натиснула маленька сестра, яка не хотіла його відпускати, яка не хотіла рости без свого брата. Знову ж таки, прослідковується дуже чітка ідея, дуже чіткий мотив самого Селінджера. Знайдеться те, що зведе нігілізм на нуль. Або тотальні репресії, або божевілля самого нігіліста, або будь-які інші, е, будь-які інші речі, які можуть змусити нігіліста відректися від своїх бажань е, змінити світ, змінити ідею до світу і змінити відношення світу до себе. Родина, як в Голдена, знову ж таки, політики, вищі касти і все що інше. Насправді прикро, що нігілісти так закінчують свої високі ідеї, прикро, що нігілісти не можуть реалізувати себе через постійне протистояння, через постійні ось ці палиці в колесі розвитку динаміки нігілізму. Але нігілізм існує досі. Нігілізм процвітає досі. Якщо ми не говорити про політику, це завжди нігілізм в плані етики, в плані моралі, в плані цінностей, в плані переосмислення світобудови, сприйняття світу і себе в цьому світі. Нігілізм – це не завжди якийсь нонконформізм для політики, не завжди нонконформізм для кастової нерівності. Нігілізм може бути і внутрішньолюдським, внутрішньоособистісним я для цього світу. Тобто багато і багато і багато проявів нігілізму в літературі та загалом в повсякденному житті. Буду вам вдячна, якщо ви в коментарях напишете книги, які ви прочитали, і відчуваєте ці нотки нігілістичності в головного героя. Хочеться поглибити свою цю картотеку нігілістичних героїв. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно для вас було цікавим, інформативним, освітнім і все, що далі в цьому синонімічному ряді. Я сподіваюся на вашу підтримку мого каналу. Ваші коментарі, вподобайки, підписки дуже важливі для розвитку саме мого літературного каналу. І я сподіваюся на вашу підтримку. І до нових літературних зустрічей!